Лумі та чарівний камінь сили. У далекому краї, де ліси сяяли смарагдовим світлом, а гори здіймалися аж до хмар, жив маленький дракончик Лумі. Він мав золоту луску, теплий погляд і серце, сповнене світла. Лумі був добрим і відкритим, завжди допомагав друзям і підтримував їх, коли вони сумували. Але одного дня він сам відчув, що йому не вистачає опори, немов щось важливе зникло.
Якщо я допомагаю всім, чому ж іноді почуваюся таким самотнім?
Замислився Лумі, дивлячись у відображення на озері. В цей момент повз проходила стара черепаха Лора, наймудріша в усьому лісі.
Чому сумуєш, малий?
Запитала вона.
Мені здається, що я втрачаю силу, наче я шукаю щось ззовні, але воно не дає мені того, що потрібно.
Зітхнув Лумі. Лора хитро примружила очі.
Якщо ти шукаєш справжню силу, тобі слід знайти чарівний камінь сили. Він захований у горах відлуння, і тільки той, хто готовий до подорожі, зможе його віднайти.
Я готовий.
Впевнено сказав Лумі. І ось він вирушив у дорогу. Шлях до гір відлуння був непростим. Спочатку Лумі опинився в лісі, де панувала густа темрява.
Я нічого не бачу.
Прошепотів він.
Але ж ти сам світишся.
Пролунав голос. Лумі згадав про своє світло, яке було всередині, і освітив собі дорогу. Далі він натрапив на річку, що вирувала і не мала моста.
Як мені її перетнути?
Замислився Лумі.
Знайди опору в собі.
Почулося шепотіння вітру. Лумі подивився вниз. Його крила завжди допомагали йому літати, але він боявся їх використовувати у штормовий вітер.
Я можу.
Сказав він сам собі і сміливо розправив крила. Потік повітря підхопив його, і він перелетів через річку. Нарешті він дістався вершини гір відлуння, де на кам'яному п'єдесталі лежав чарівний камінь сили. Лумі простягнув лапку і узяв його, але камінь нічого не зробив.
Це все? Де ж сила?
Здивувався Лумі. Тоді він почув відлуння власного голосу. «Я можу, я світлю, я знаю, що робити». Лумі раптом зрозумів, камінь ніколи не мав чарівної сили, вона завжди була в ньому самому. Він уже подолав темряву, знайшов віру в себе і зміг пройти всі випробування. Він посміхнувся, поклав камінь назад і полетів додому. Коли Лумі повернувся, друзі чекали його.
Ти знайшов камінь сили?
Запитали вони.
Так. Але головне, що я знайшов опору в собі.
З того дня, коли Лумі сумнівався або відчував себе слабким, він просто нагадував собі про подорож і про те, що його справжня сила завжди була всередині. Усе, що тобі потрібно, вже є в тобі. Віра в себе – це твоя справжня опора.